На декілька годин гравці Кривбаса-2 змінили своє щоденне спортивне амплуа на роль новорічних шоуменів. Зробили це заради малечі з навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я», яка напередодні Нового року запросила їх у гості. Директор закладу каже, навіть не очікувала, що баскетболісти погодяться так швидко.
Ми всі вражені, захоплені. По-перше, вони, ну, на перший наш запит з задоволенням приїхали сюди в центр, приїхали в такому повному складі. Всі в захваті, і діти, і дорослі. І я думаю, що в нас все буде в порядку. Я думаю, що всі діти соціалізуються, всі наші діти будуть почувати себе гідними. І сьогодні це зробила команда «Кривбас».
Замість звичних данків і трьохочкових кидків гравці продемонстрували дітям баскетбольний фристайл. Ті в боргу не залишилися, порадували гостей віршами, піснями та гумористичними номерами. Здається, задоволеними залишилися всі. Діти від спілкування зі спортсменами та отриманих подарунків, кривбасівці від щирих емоцій, які викликали у малечі та викладачів.
Федерация баскетбола города Кривого Рога, президент федерации Анатолий Буряк решили поздравить детей с Новым годом. Вышли с инициативой, нам пошли навстречу. И вот сегодня вы видели этот чудесный праздник. Ребята с удовольствием приняли участие в нем. Ну и вы видели реакцию детей. Естественно, детям очень интересно, детям понравилось. Самое главное то, что дети, которые видят все это, тоже будут стремиться к занятиям спортом, к здоровому образу жизни. Ну, вы понимаете, что это большое значение имеет не только для детей, но и для страны в целом.
Мне очень было приятно видеть их улыбки, особенно когда они на сцене выступали, пели, шутили. Мне очень понравилось и нашей команде в целом. В трудный момент можно вспомнить, когда дети улыбаются, смеются, и оно заряжено с позитивной энергией и поможет нам в будущем в тяжелых играх.
Кривбасівці кажуть, сьогодні отримали велику порцію позитиву та шалених емоцій. Тож тепер не мають сумнівів, цей візит не останній.
В дальнейшем мы планируем проводить регулярно такие акции. Почему? Потому что кто, как не мы, можем помочь детям, привлечь их к спорту, отвлечь от улицы, от вредных привычек. Ну и, естественно, вы видели, как дети воспринимают это все с большим удовольствием. Не только дети, но и педагогический коллектив.